Коли ви вранці снідаєте бутербродом із ковбасою, ви часто задумуєтесь, із чого вона зроблена? Сніданку це цікаво, тож ми продовжуємо всеукраїнську перевірку. Це другий етап незалежного аудиту м'яса та м'ясної продукції. Я на Полтавщині і зараз покажу вам, як в магазинах з'являються такі популярні м'ясні палички. Це один із найбільших м'ясокомбінатів України – Глобінський. Справи тут, кажуть, йдуть добре, бо ковбаса – директорська слабкість.
Я люблю, знаете, и ливерную, и кровяную <laughs> колбасу, люблю краковскую, люблю московскую варено-копченую.
Ну що, до справи, пане Олександре. Ревізія так ревізія. Таку вже пройшли п'ять конкурентів.
Поскольку наш аудит э, бесплатен и доброволен, то нас приглашают, естественно, только большие предприятия, которые абсолютно уверены и в своем предприятии, в технологическом цикле, и в своей продукции.
Ну, перший бал зараховано. Обов'язкова екіпіровка і дезінфекція. Без чистих рук і ніг на виробництво – ні-ні. Нехай пробачать нас вегетаріанці, але це життя. З цього місця починається будь-яка ковбаса. тисяча двісті корів і триста свинок з'являються тут щозміни. Туші колють, шмалять і ріжуть. Корови приїздять уже напівфабрикатами. І корів, і свиней в одне ціле поєднують ось тут. Ви думаєте, чому ковбаса плямиста?
Здесь все по очередности, ну, по очереди начинаем замешивать свинину нежирную, специи, шпик, нитрит натрия и соль. Все это равномерно перемешиваем и отправляем на шприц.
Готовий фарш у плівку і на гачок. Ммм, голодним на це краще не дивитися. Це місце цілком можна назвати садом, бо тут ковбаси дозрівають. Доки я нюхаю і слину ловлю, перевірка не стоїть.
В даному випадку ми беремо змив на наявність плісняви та дріжджів. Зазвичай вона буває на стінах, на потолку, можливо, на якомусь обладнанні.
А тут бактеріям вхід заборонено. Рожева, кругла, дієтична. Ця знаменита ковбаса піде на дитячі бутерброди. Але до того, як вона потрапить на наш стіл, проходить не одне пекельне коло у м'ясорубці. Ви любите чаювати із лікарською? Ось вона у своєму первинному стані. Фарш настільки нагрівається при перемолюванні, що його потрібно охолоджувати льодом. Експедиція наша виявилась ну дуже насиченою, але плісняву на обладнанні чи то на стінах нам так і не вдалося знайти. Ось єдине місце, де їй дозволяють жити. Благородного виду її вирощують і висаджують на м'ясо та ковбаси на шістдесят, а то й на сто двадцять діб. А потім на магазинних полицях з'являються сиров'ялені делікатеси. Тож сніданок дає добро. Смачного!